І дуже нам хочеться, кожному українцю, аби за тим, що відбувається в Україні, стежили не лише ми, а й загалом наші партнери. Тому що була інформація, що з перших шпальт газет, закордонних газет, пропала ось ця колонка про те, що відбувається в Україні. А це так, це з онлайн-видань, так.
Це онлайн, з онлайн видань, ти маєш на увазі, певно.
Але що відбувається за межами нашої країни і що пишуть у друкованих уже виданнях, ми вам говорили про те, що у Давосі перебуває наша журналістка, яка за усім стежить. І ось вона провела таке маленьке розслідування, що пишуть про Україну у друкованих виданнях. Давайте побачимо.
Так, друзі, це у нас світова преса сьогодні. Що пишуть про Україну? Ось бачимо, є президент Зеленський. Це італійська, да? Президент Зеленський у двох газетах. В Нью-Йорк Таймс теж написали про Україну, про війну, а також про Ріната Ахметова. Ще не читали, тому не знаю, що тут. Die Welt пише про, судячи з фотографій, точно не про Україну. Тут у нас теж німецька преса про свої події. Так, Ля Републіка. Теж не бачу тут щось про Україну. Die Zeit у нас написав.
Так, друзі, це Галина Остаповець з Давоса. Вона працює на форумі вже третій день там. Вчора був у нас найбільш такий український день на цьому форумі. Українсько-безпековий форум у Давосі вчора відбувався, я би так сказав. Багато важливих зустрічей було. Ну і преса вийшла от за підсумками цих зустрічей. Цікаво, що все ж таки Україна лишається на передовицях світових видань. Ну і, друзі, обговоримо всі ці теми, і в тому числі участь нашого президента в форумі у Давосі із Дмитром Васильєвим, політологом, він долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, доброго ранку і слава Україні! Вітаємо!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Дмитре, добрий ранок. Ми вдячні вам, що ви прокидаєтеся разом із каналом Новини.LIVE. Ми продовжуємо розмову про те, що відбувалося у Давосі. І от серед української делегації помітили олігарха і медіамагната Віктора Пінчука. А наша команда у Давосі зафіксувала, як той перекидався кількома словами із президентом Польщі Анджеєм Дудом. Про що вони могли говорити?
Ну, я сподіваюся, що Пінчук казав Анджею, що зустрінемося в Ялті наступного року. Я думаю, це ключова позиція.
На ялтинську європейську стратегію, та запросив.
Для того, щоб так відбулося, для того, щоб так, ну да, ялтинська стратегія, але для того, щоб так відбулося,
Нам потрібно забирати Крим, <laughs> повернути.
Важлива принципова підтримка західного світу, наших західних партнерів, більше зброї, більше фінансової допомоги. Весь Захід має почути, в тому числі, слова президента України, який сказав: давайте не будемо ескалювати цю війну і не доведемо її до Третьої світової. Для цього потрібно, щоб Україна перемогла вже в цьому році на полях битви і Росія пішла з України. І не пішла на країни НАТО, і не почалася Третя світова.
Угу. Зрозуміло. Про це, до речі, дуже багато було таких спічів про те, що Україна тримає оборону від Росії, аби та не напала на країни інші НАТО. Пане Дмитре, якщо підсумувати ось форум у Давосі, посеред розмов, посеред гучних заяв про те, що Україні будуть допомагати, які би висновки зробили особисто ви?
Ну, висновки такі, що ті російські активи, які сьогодні є заарештованими, цілком можливо, що будуть надаватися для фінансування допомоги відновлення України. Це дуже важливо. Друге, це те, що фінансова допомога Україні має продовжитися, незважаючи на економічний спад у всьому світі, тому що, ну, чітко економічний форум показує, що економічний спад відбувається, в тому числі в країнах наших західних партнерів. Ну і третє, очевидно, що війна в Україні, Росії проти України, є ключовою. І всі розуміють всі безпекові ризики для всього світу, в тому числі з можливою ескалацією до Третьої світової війни. Про це, ну, розуміють лідери, про це розуміють ключові оглядачі, експерти, які присутні на форумі.
Ну ось, до речі, читаю інформацію про те, що Шольц повідомив, що розмовляв із Байденом по телефону у 2024 році. Німеччина надасть Україні військові товари на суму понад 7 мільярдів євро. Тобто бачимо певні позитивні зрушення. Дай Боже, аби цієї військової допомоги було якомога більше.
Дай Боже, щоб Німеччина не змінила своїх позицій, так?
Дай Боже.
Тому що у Шольца там непроста ситуація зараз, як я розумію.
Так, внутрішня політична ситуація непроста, точно так же, як і в Сполучених Штатах, тому що ми розуміємо, що скрізь є політична боротьба за майбутнє крісла і в парламентах обох країн, і особливо там в позиції, хто буде президентом Сполучених Штатах, і відповідно, хто далі в Німеччині після чергових виборів стане канцлером Німеччини, тому що партія Шольца також втрачає. Ну і ми розуміємо, що та внутрішньополітична колотнеча, яка є в Сполучених Штатах Америки, впливає на неприйняття рішення підтримки України в 63 мільярди доларів. І це величезні суми. Але я думаю, що весь світ свідомий того, і Німеччина особливо, що ті запорожці, які їхали з написами на Берлін, От тепер весь світ і Німеччина в тому числі розуміють, що в росіян це не просто алегорія, а це дуже чітка позиція.
Угу.
Вони після України хотіли йти в країни Балтії, Польщі і далі на східну Німеччину, тому що вважають, що східна Німеччина має бути в Варшавському договорі.
Пане Дмитро, до речі, зверну увагу наших глядачів, що Шольц не приїхав на форум у Давосі, бо в нього політичні якраз оці проблеми. Він поїхав на чемпіонат світу з гандболу чи чемпіонат Європи. Але його там освистали, тому там звичайно, складно. Але німці підтримують нас, і опозиція, і влада, тому я думаю, що допомога обов'язково буде. Давайте до нашої ситуації повернемося. Ну, вчора ввечері просто розгортався скандал страшенний з журналістами пов'язаний. Отже, у мережі оприлюднили відео із вживанням операторами відомого проекту розслідувань Bihus.info заборонених речовин. Ну, як виглядає заборонених, ми не знаємо, які там речовини. Можливо, вони просто сахарною пудру вдихали. Керівник проекту Денис Бігус заявив, що їх прослуховували, а будиночок, де представили його представники його команди жили під час корпоративу, там встановили камеру в цьому будинку, стежили мінімум декілька місяців в цілому, бо телефонні розмови там також є на цьому відео, і вони, за словами представників Бігуса і самого Бігуса, вони з різних періодів часу, з різних місяців. І днем раніше також я згадаю, що про намагання невідомих проникнути до помешкання повідомив журналіст-розслідувач Юрій Ніколов з проекту «Наші гроші». Поліція Києва повідомила, що перевіряє факт погроз журналістові. Ніколов розкрив серед іншого зловживання на закупівлях для Міністерства оборони. Зокрема, відомий випадок про яйця по 17 гривень. Ну а Бігус відомий свого часу розслідуванням про ось цей Свинарчук-гейт, да, Свинооборонпром, який називали там і так далі.
Так.
Тобто він теж оборонку розслідував. Отже, що відбувається, пане Дмитре, на ваш погляд, хто стоїть за цим компроматом на журналістів і цими діями проти журналістів?
Ну і тут варто зазначити, що, звичайно, ми проти наркотиків, але стеження за журналістами ось такими спецзасобами, ну, це не добре. Чи не так?
Ну і наркотики приймати теж не добре. Дивіться, тут є,
Ми ж кажемо, що ми не підтримуємо в жодному випадку, це погано.
Там не зрозуміло, чи приймають вони. От я думаю, що про наркотики, звісно, треба там розібратися. Там, чи дійсно те, що ми там бачимо, це те, що ми думаємо. Так?
Угу.
Ну, це ж монтаж, ми маємо справу з монтажем.
дивіться, є, ну це зрозуміло, є три складові. Да, це юридична, є політична і є суто соціальна. Да? В політичній складовій, ну, очевидно, що можливими замовниками є ті, проти кого Бігус колись вів свої журналістські розслідування, або, можливо, зараз якісь розслідування відбуваються для того, щоб щось не вийшло назовні. Ну, відповідно, хтось про щось Бігусу нагадав.
що вони самі з усами. Да? Це перше.
Угу.
А друге, юридична площина. Юридична площина говорить про те, що не можна вести там звуко-аудіовізуальні спостереження без рішення суду чи якогось спеціального рішення державного органу інституції. Я думаю, що навряд чи таке рішення може бути. Ну і соціальна складова, ну очевидно, що це вплине на довіру до видання Bihus.info. Адже дуже багато людей, які дивилися і довіряли Bihus.info, зараз задумуються, а під впливом яких речовин знаходяться журналісти, які роблять такі розслідування, і чи вони чогось не вигадують.
Тут
Я думаю, що
А я,
загалом, певно, йде
це просто дві.
знаєте, навпаки...
мова про довіру до журналістів, мені здається, загалом, як самого інституту журналістики.
Чекай, Діна.
Владі люди не довіряють, журналістам також.
Я не про інститут журналістики, я про Bihus.info.
Угу. Тобто,
Пане Дмитре, я навпаки подивився це відео, і ну, для мене це якийсь новий дивний світ. Я взагалі не в курсі, як все це робиться, де там люди беруть речовини ці. Ну, тобто для мене це прям було відкриття, що так от по телефону там замовляють один одному. Але я подумав, якщо це так доступно, <laughs> то що відбувається в нашій політиці взагалі?
Віталій, ви зацікавилися?
Тобто всі ці розмови про вживання політиками наркотиків, напевно, вони взагалі це нормальна річ там. У мене таке враження склалося.
Дивіться, от, знаєте, узагальнення – це завжди дуже погано.
Да.
Тому що коли ми говоримо, що от журналісти, або от політики, або там поліцейські, або ще хтось, да, це неправильно, тому що скрізь це все є українське суспільство.
Ну, звичайно.
Да? Журналісти громадяни України, політики громадяни України і всі інші представники інших професій є громадянами України. Тому це зріз суспільства. Якщо в суспільстві хтось приймає наркотики, то це можуть бути або журналісти, або політики, або хто завгодно. Тому тут узагальнювати точно не потрібно.
Да. А ви мали такі історії, ви знаєте таких людей, які, можливо, ну, так само замовляють? Бо я, чесно, от, якось в моєму колі немає, але, можливо, про це є якісь розмови в політичних колах, так? От цікаво просто.
Я от намагаюся пригадати, чесно, якщо говорити там про якісь такі от серйозні наркотики, я <laughs> ніколи не перетикався,
Скільки це поширено?
а чи були загалом випадки, ось коли ми не знаємо, хто за цим стоїть, але ось таким чином намагалися зашкодити роботі журналістам, коли показували особисте життя, коли за допомогою спеціальних засобів слідкування, прослуховування показували ось чим живуть журналісти?
не чув.
До речі, це важливо, те, що каже Діна, тому що це дуже поширений дискредитаційний прийом, коли ти дискредитуєш джерело інформації, яке тобі не
Чи було таке в історії?
Так.
подобається, замість того, щоб відповідати на ті факти, яке це джерело оприлюднює.
Так, ви знаєте, для того, щоб серйозно відповісти на це запитання, потрібно якесь дослідження прочитати. Я переконаний, що таке дослідження є. Але на спогад приходить випадок із Сергієм, от мені чомусь вилетіло з голови. Це радник Офісу президента нинішній.
Лещенко.
Який?
Сергій Лещенко, ви маєте на увазі.
О, да, звісно, Сергій Лещенко.
Журналіст колишній, так.
Так, дуже принциповий журналіст, зараз достатньо принциповий політик, але був момент, коли його якби засікли в якомусь російському банку і розказував про те, що є певний зв'язок з росіянами, які йому за щось можуть надавати великі гроші. От такий момент був, і це, звісно, що було намагання дискредитувати Сергія для того, щоб показати, що він може бути під впливом якихось інтересів, які забезпечуються якимись грошима.
Я пам'ятаю, якось згенероване нейромережею було навіть відео, де він начебто вживає наркотик, але там голову йому приробили так, на якесь чуже тіло, яке якби все це вживає, начебто під камеру. Ну, що ж, важлива історія, напевно, вона буде розвиватися. На жаль, ми маємо обмежений час, щоб це обговорити, але ми на це обов'язково будемо звертати увагу, тому що самі оці погрози, особливо щодо Ніколова, ми ж Ніколова не обговорили, коли до нього прийшли, ломилися в двері, обклеїли двері якимись там образами, ну це, як на мене, взагалі не повинно толеруватися суспільством.
Це людина, яка розповідає про те, що відбувається у Міністерстві оборони, бо саме з ним пов'язують так оці розслідування, яйця по 17 гривень. Ну і
Ви знаєте, я маленький коментар хочу зробити.
так.
Тут ви дали два дуже важливих приклади. Перший приклад – це те, що дійсно на нього нападали, залякуючи, так? Ну, тобто це не прямий напад, але залякування – це також напад, це атака, психологічна атака. І, наскільки я знаю, є впровадження. Дуже важливо, щоб це впровадження дійшло до серйозного результату. І за цим треба спостерігати всьому суспільству і журналістському ком'юніті. Тому я вважаю, що це історія поки що в розвитку.
Так, ну
Але історія про 17, а друга історія про яйця по 17 гривень. І от мені видається, що ця історія сумнівна. Тому що, з одної сторони, міністр пішов, певні люди в Міністерстві оборони пішли, але чи були яйця по 17 гривень? Насправді, от ця історія, ну, точно не завершена, тому що міністр достатньо чітко пояснював, що 17 гривень не яйцо, а певна маса, да, там з яєць.
Угу. Так, ми розуміємо.
Тому
Дмитре,
отут нам також треба бути не наївними, а розумним і свідомим суспільством, щоб
ми на цьому ставимо три крапки, так, будемо
Але
не було таке,
розбиратися і
цифра, чекайте.
що когось можна засуджувати,
стежити.
Але ж міністр оборони Умєров сказав про порушення на 10 мільярдів, і це теж його слова, що в міністерстві є порушення.
а когось. Але не про яйця.
Тому якщо є порушення, то треба їх розслідувати і шукати, так?
Він не про яйця сказав. Він не про яйця сказав міністр Умєров.
Ну, не про яйця, не про яйця. Але порушення є, і це...
Ні, знову Віталій, ми не маємо права на узагальнення.
Добре, добре.
Ми дякуємо вам, що ви прояснюєте, розставляєте усі акценти і звертаєте нашу увагу на ось такі деталі.
Так.
Ставимо три крапки на цьому і будемо обов'язково вас долучати до нашого етеру.
Да.
На сьогодні вам дякуємо. Дякуємо за те, що долучилися та знайшли час.
Бачите, важлива гаряча тема. Ну що ж, сподіваюсь, всі відповіді будуть знайдені і по яйцям, і по Бігусу, і по всім іншим. Бігус, до речі, теж відповів. Він сказав, що це були оператори, це не люди, які роблять безпосередньо розслідування, якби журналісти, і дійсно там журналістів немає, тому тут теж якби важлива деталь. І звільнили цих операторів, які вживали ці речовини.